Звичайними випусками мого тижня розпочинався дві тисячі двадцять другий рік. І навіть на двадцять четверте лютого були заплановані події, що мали стати частиною програми. Випуск так і не вийшов. Утім, фрагментами сюжетів, які готувалися тоді, поділюся тепер.
Першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року вийшли перші українські поштові марки. Вони були присвячені певним датам. Одна – сторіччю першого поселення українців у Канаді.
Ми бачимо наших українців, які тільки-но ступили на землю Канади. Традиційний одяг того періоду і частина речей, які люди з собою забрали туди, в Канаду, де зробити маленький український, так би мовити, куточок.
Перше березня, що в далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році знаменувалося ще й виходом у світ перших зразків власної валюти – гривні.
Чому називається гривня? Адже гривня була і в Київській, в Київській Русі. Гривна тоді називалась це шия. І прикраси люди носили на шиї. І розраховувались не грошима, а прикрасами, які були на шиї у людини з такого намиста. І від слова гривня пішло слово і рубль. Тобто за дрібні розрахунки від гривні відрубали якийсь шматочок, і от відрублений, от і от, получився рубль.
Щоб був, був доступ до Це маємо кофемолку. Кофемолки вже це колекція сільваїв, і це кінець дев'ятнадцятого століття.
Не тільки кавомолка з іменної колекції, а й безліч інших експонатів. Кожен має свою історію народження та спосіб функціонування. Але всі об'єднані спільним матеріалом, із якого виготовлені – із металу. Такі експонати можна побачити на виставці «Метал у повсякденності населення Закарпаття» в Ужгородському скансені. Кафедра української літератури Ужгородського національного університету вшанувала постать Петра Скунця з нагоди його вісімдесятиріччя. Помер у дві тисячі сьомому. Це поет, фольклорист, краєзнавець, член Національної спілки письменників України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка.
Це людина, яка мала філософський склад мислення. Його творчість, а він відомий передусім як поет, давала можливість зануритися у глибини свого «я». Але Петро Скунць, людина, в якої у крові була Україна, не міг оминути питань національного буття, питань українського державотворення. Петро Миколайович був надзвичайно чесною людиною у своїм поетичнім слові.
Війна повністю змінила формат роботи. Наш телеканал теж став транслювати марафон єдиних новин, а ми щовечора готували випуски новин, що стосувалися подій на Закарпатті. Розпочали з брифінгів, виїжджали на пункти пропуску та розповідали про те, як Закарпаття приймає вимушених переселенців.
Станом на вісімнадцяту нуль нуль двадцять четвертого лютого ажіотаж біля банкоматів і в продуктових магазинах та А З С спав. Ситуація на Закарпатті із забезпеченням продуктами та пальним під контролем, наголосив голова Закарпатської О Д А Віктор Микита на черговому вечірньому брифінгу щодо поточної ситуації в краї. Важливо зберігати спокій, не сіяти паніку та не поширювати фейки. Інформацію брати лише з офіційних ресурсів.
До чоловіка в Чехію з дітьми. Малий родився там, а остальних двох я тут не залишаю.
Чи багато довго тут уже чекаєте?
Вони є стабільно. Ми тільки що приїхали.
До бабусі в Чехію. Тільки що прийшли.
До чоловіка.
Щось ліпше.
Їдемо в Чехію.
Відвозите дітей, так?
Так.
Давно стоїте?
Тільки що стали або добираємося давно досить.
Так, до родичів. В Португалію.
Гуманітарну допомогу вартістю п'ятнадцять тисяч євро, вагою чотирнадцять тонн отримало Закарпаття зі Словаччини.
Молоко, мука, цукор, рис, олія, лечо і багато різних товарів не першої необхідності. Ми їм дуже дякуємо.
Ми надаємо автобуси, шкільні автобуси, трансфер. Тут у нас, якщо ви бачили, на, на, перед вокзалом на площі стоять автобуси, і там є волонтери. Зразу людина, якщо вона залишається в Закарпатті, вона підходить до автобуса і її відвозять на вільні місця.
Нас покормили, спать уложили, а на следующий день объявили, что это санаторий еще с реабилитационными уклонами, что здесь для особенных деток имеются и лошадки. Ребенок очень доволен, она никогда не видела лошадей, и у нас в город машиностроения, поэтому нет это, коней, нет живности. А здесь она очень, так, знаете, как-то раскрылась.
Пані Надія з двадцятивосьмирічним стажем роботи в санаторії тримає в руках меню, за яким щодня готує для переселенців сніданок, обід та вечерю.
У нас сьогодні на сніданок була рисово-молочна каша, хліб, молоко кип'ячене, варення і круасани. Обід у нас сьогодні був суп картопляний з галушками, кнедлі, це венгерське блюдо, і сегединський гуляш, компот.
У санаторії роблять усе, аби переселенці почували себе комфортно, щоб був час і відволіктися, і побути наодинці з собою, і навпаки мати постійне коло спілкування. Це школа у Баранинській територіальній громаді, яка теж стала місцем тимчасового проживання вимушених переселенців.
У нас є харчування триразове, люди поселені по шість-вісім чоловік у кімнаті, маємо душові.
Ця історія почалася із врятованої одномісячної дитини, розповідає Вівіан. Вона саме допомагала мамі в крамниці.
Допомагаємо. Я з дітками теж багато часу займаюся, і вже більше людей ходять, планую їх не просто, щоб вони...
На вулиці був мороз, а на кордоні черги людей, котрі тікали від війни.
Я допомагала мамі якраз в цей період. І коли я побачила просто, що місячна дитина зайшла до нас з мамою на руках, вона вже була синя, важко дихала. І мама кричала: допоможіть, допоможіть, швидку викличте. Вона була дуже налякана, але все було добре, так що, слава Богу, дитина жива, здорова. І після цього все, ми вже думали, як це вирішити, щоб люди мали де випити гарячого чайку, де мали погрітися, і ми тоді це все почали налаштувати.
Майже в усіх жителів цієї тимчасової домівки впродовж більш ніж двох місяців війни був день народження. І навіть до скромного святкування ніяк не доходили руки. А тепер зібралися на невеличкій кухні за чаєм та тортом. Із помешканням допомогли представники громадської організації «Справа Кольпінга». Офіс квартирного типу з першого дня війни стали робити ще більш придатним для життя. І з початку квітня син не виходить на зв'язок із мамою. Вона вже навіть пройшла й через звістку про його смерть. Але оскільки інформація не підтвердилася, то продовжує терпляче чекати.
Він був на всіх нульових. Тобто не перша, не другий, а це нульові, коли зв'язку зовсім ніколи немає. Тобто ви розумієте, що мати, яка чекає сина, вона робить видох, коли позвонив, і чекає до того моменту, коли з'являється на зв'язку і каже «привіт», все, більше нічого не треба. дев'ятого квітня дружині, що його не стало. Але тіло не знайдено. У мене є надія, тому що дуже різні версії, і чекаю, шукаємо, але він нагороджений посмертно. Ну, таких багато випадків буває, але чекаю.
Вона не має бути великою чи важкою. Утім, умістити слід, наче в рукавичку, усе найнеобхідніше. Якою має бути аптечка кожного громадянина на випадок надзвичайної ситуації? Цього навчали на черговому майстер-класі в Ужгородському національному університеті. Щонайменше – виграти час, щонайбільше – зберегти життя. Усе те, що можна зробити до приїзду швидкої, використовуючи підручні засоби, украй важливо знати сьогодні. Представники Товариства Червоного Хреста України регулярно проводять майстер-класи з надання першої домедичної допомоги. Цього разу зібралися в ректораті Ужгородського національного університету.
Якщо не можемо змінити обставини, потрібно змінити своє ставлення до них. Попри тривоги і тривожність, на Закарпатті почало налагоджуватись життя. І першою на ноги стала культура. Почали проводити благодійні виставки, концерти та екскурсії. Кошти збирали і на підтримку Збройних сил України, зокрема сто двадцять восьмої бригади, а також на допомогу вимушено переміщеним особам.
Цього разу захід організували, аби зібрати кошти та придбати тепловізори для місцевих формувань Збройних сил України. Адже артисти хору теж захищають країну.
У нас троє людей на передовій. Троє людей, троє артистів нашого колективу, і серед них одна дівчина Тімея, яка зараз вернулася, але вона завжди така активна, вона в нас грає в оркестрі.
У колективі хору Тімея вже двадцять п'ятий рік. І ні за що б не залишила колег, якби не війна.
Я обожнюю цей колектив. Моє все життя пройшло тут. Всі мої самі прекрасні, красиві роки. І я в захваті від того, де ми були, які емоції були. Я взагалі дуже музикальна людина, дуже творча, і це якраз та стихія, яка мені подобається. Але коли сталося горе в нашій країні, ох, мене просто емоції захлиснули. Але негативні емоції, іменно до нашого ворога. І я вирішила, чим я можу бути корисна для своєї країни.
Спершу допомагала вимушеним переселенцям на вокзалі, проте нуртував бойовий характер і привів до військкомату.
Вистояла чергу декілька днів, і ранком мені перезвонили, приходіть. І в мене вже були спаковані речі, я прийшла в військкомат, і через півгодини я вже була на локації.
На благодійному концерті вдалося зібрати чотирнадцять тисяч гривень. А ще безліч незабутніх емоцій у всіх.
Під час концерту традиційно збирали кошти на підтримку Збройних сил України. Відчути візуальне мистецтво на дотик, смак і запах могли відвідувачі мистецького перформансу «Почуття». Ужгородська фотохудожниця Катерина Кіш створила серію робіт, які розкривають стан душі та його відображення мовами мистецтва. І спонукала до цього війна. Ці фотокартини на холстах теж тримають культурний фронт. п'ятдесят відсотків із продажу фотохудожниця перераховує на потреби Збройних сил України. Збереження традиції писанкарства може бути корисним і для Збройних сил України. Цьогорічний восьмий поспіль світ писанки в Ужгородському скансені у новому форматі. На виставці запропоновано близько п'ятсот експонатів, тридцяти авторів. Частину писанок можна лише споглядати, а частину придбати. Виручені кошти передадуть на потреби української армії.
Я хочу быть археологом. Я пришел на цю экскурсию посмотреть.
Що роблять археологи? Чим займаються?
Ну, там кости искать. Ну вот, я люблю сильно динозавров. И вот я решил профессию археолога выбрать.
Усі внески перекажуть на потреби Збройних сил України. Зініціювала захід громадська організація «Волонтеріат УЖНУ», аби й через археологію та давні пам'ятки культури наповнити будні чимось світлим, добрим і таким, що об'єднує.
Попри війну, рік виявився продуктивним. За триста шістдесят п'ять днів понад п'ятсот відеоматеріалів. Найчастіше мені вдалося побувати на різних заходах ось тут, в обласній бібліотеці.
Різні звуки впливають по-своєму. Роль відіграє підбір потрібних інструментів. Юрій пропагує практики, наприклад, із використанням металевих чаш.
Є два типи чаш. Є хрустальні, а є ну, металеві. І металеві вони мають такий звук, що одразу багато-багато обертонів і колихань. Тому вони впливають таким чином, що вони руйнують негативну структуру людини, даючи можливість сформувати вже більш гармонічну.
Фетр. Якщо читати його зовнішній вигляд, то спершу мовою текстури, далі кольору та форми. І саме з формою є змога поекспериментувати та покреативити. Іграшки з фетру виготовляли вимушені переселенці та ужгородці в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка.
Прийшла з найменшою дочкою, у мене їх три. О, це найменша, тому потребує найбільше уваги. Зараз такий складний час для нас. Ну, такий емоційний стан, у неї дуже нестабільний стан. От, тому стараємося відвідувати усі заняття.
Зараз на фоні війни Росії проти України то дуже актуальна є саме психологічна допомога українцям. От. І сьогодні у нас приймають участь і дітки з батьками-переселенці, і ужгородці. І це свого роду дуже гарний такий момент соціалізації, інтеграції В П О в закарпатський соціум.
Якщо на півтори години зануритися в арт-терапію, то в підсумку вийде ось такий гном, провісник новорічних свят. Без спойлеру обійтися було неможливо, адже всі, хто завітав до Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Федора Потушняка, знали заздалегідь про те, що виготовлятимуть під час майстер-класу в межах проєкту «Тато Хаб». Вікова категорія учасників цього майстер-класу шість плюс. Проте прийшли і менші. Але вік цікавості не завада. Зрештою, якщо добрий настрій, то його не зіпсує ніщо, як у випадку з п'ятирічною Аллою з Києва.
Що ти сьогодні робиш?
Гномика.
Яким він буде, розкажи.
Він буде з дзвіночком в руках, і шапочка в нього буде рожева.
А чому саме така?
Тому що, тому що вже всі матеріали розібрали і лишились тільки, а вони найближчі у нас просто були.
Ті, хто був змушений покинути рідні домівки, збираються задля гачкування регулярно. Багато спілкуються, мріють та згадують свої історії війни. Вона розпочалась у день народження пані Алли з Дніпра.
В мене день народження двадцять четвертого лютого. І е, з подружкою ми відпочивали у Трускавці, у санаторії. І я народилася ночі. І подружка в три часа ночі прокинулася попити воду. І я так притихла, думаю, наверно, мені хоче обійняти, чи поздоровити, чи привітати з днем народження. А вона так за телефон, а він шкварчить від її повідомлень. І я так повертаюся до неї, а вона каже: Алочка, а я не розумію, що мені робити, чи привітати тебе, чи нам плакати. У нас почалася війна.
Закипає чайник, за столом гості, невдовзі подадуть чай. Усе як удома. Тільки насправді у бібліотеці, яка сьогодні не лише книгосховище, культурний хаб, а й куточок спокою для тих, хто був змушений покинути рідні домівки. В обласній книгозбірні започаткували чаювання, а разом із ним і психологічну підтримку для вимушено переміщених людей віком шістдесят плюс.
Історію окупації можна передати й художніми роботами. І зміст зрозумілий у будь-яких куточках світу для носіїв різних мов. Після закордонних мандрівок така виставка доїхала й до Ужгорода. Її можна переглянути в обласній бібліотеці.
Хто бо не важить страшної сталь, той, в кого совість, як чистий кришталь.
Григорія Сковороду цитують змалку, адже вже тоді починається шлях самопізнання. Те, що вважав головним сенсом людського існування мандрівний філософ. До трьохсотріччя від його дня народження в Україні запускали різні флешмоби. У Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка підготували вечір-портрет «Учитель життя». Гасло відділу формування фондів у Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка починається словом «новизна» недаремно. Адже тут першими знають про книжкові надходження. Ними потішив Український інститут книги.
Книги, які в дві тисячі двадцять першому році були їм надані для експертної оцінки, вони передали ці книги обласним бібліотекам тих областей, у яких не ведуться активні бойові дії, і також де проживає найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб.
Дозвілля і поміч пропонували вимушеним переселенцям у різних центрах, просторах, хабах, а також благодійних фондах та громадських організаціях.
Ще на одне місце добра та затишку в Ужгороді побільшало. У місті відкрили першу пральню кав'ярню під назвою «Булька». Одяг можна принести, а згодом за ним повернутися. Або ж залишитися в бульці та поласувати кавою чи тістечками. Війна люто зустріла в лютому. Багато українців мигцем збирали найнеобхідніше. І в кращому разі взяли з собою додатковий, тоді ще зимовий одяг та взуття. Передусім слід було зібрати рідних, домашніх улюбленців та документи. Простір Cinema Space в Ужгороді, який за короткий час перезнайомив людей із різних куточків України, дозволив повірити в реальність, де панує бажання допомагати, уміння чути та відгукуватися на потреби. Близько тисячі пар взуття для дітей та дорослих сюди передали, до прикладу, із благодійного фонду «Економісти за Україну». Як уже повідомляв наш телеканал, кілька днів тому американські парамедики звернулися до простору Cinema Space, адже збирають роботи професійних художників та просто дитячі малюнки для аукціону в Америці. Кошти передадуть на медичну допомогу українцям. Фітнес-програма під динамічні ритми латиноамериканської музики відтепер доступна для всіх – і для ужгородців, і для переселенців. Слід знайти у своєму буденному графіку шпарину на тридцять хвилин. Стільки триває одне заняття. Це напрям тілесно орієнтованої психотерапії. У просторі благодійного фонду «Дерево мого життя» запустили новий проєкт із надання допомоги та підтримки в такому танцювальному форматі.
Купання в морі бульбашок – уже безліч позитивних емоцій. А перед тим пробудження, руханка, в кінці релакс, аби відчути спокій у якомога більшій повноті цього стану. Приблизно за таким сценарієм тривають заняття з музикування в просторі «Дерево мого життя».
Ми засобами елементарного музикування ем, і музикотерапії намагаємося створити атмосферу спокою, атмосферу радості і безумовної успішності.
Мій рік був і про екологічні ініціативи, про які не забували і в час війни.
Аналіз регіональної політики у сфері управління відходами – тема проєкту, який ось-ось завершила громадська організація «Екосфера». Закарпаття серед тих областей, які продовжують потерпати від великої кількості сміття, незважаючи на те, що вже десять років наш край був єдиним, що мав власну стратегію поводження з твердими побутовими відходами на п'ятнадцятилітній період. Екобус прибуває на свою другу зупинку. Ужгородці, котрі сортують вдома сміття, точно за годинником приносять вторсировину. Транспортний засіб тепер називається «Екобус» версії два нуль. Річ у тім, що після довгої перерви проєкт зі збору вторсировини в місті відновили та запустили не лише з новим мікроавтобусом, а й в оновленому форматі. триста шістнадцять ідей, як можна рятувати природу. У форматі твору роздуму, малюнка, аплікації, екосумки, екочеленджу чи слайд-шоу. Креативними рішеннями ділилися діти з різних куточків України, котрі долучилися до екологічного конкурсу «Рятуємо природу в час війни». Сухі гілки, кора дерев, каміння, шишки, жолуді, мох. Усе, що можна віднайти довкола і не нашкодити природі. А потім надати її дарам нового творчого образу, або ж повторно креативно переробити щось. Зрештою, гармонійно поєднати природні матеріали зі штучними. Це про роботи конкурсу, із яких у Закарпатському обласному еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді сформували новорічну різдвяну виставку «До перемоги зі світлим святом Різдва».
Я її зробив з е, е, ватних дисків, вушних паличок, ниток та шишок. М. Е, Ось це Вифлеємська зірка, це колосок, е, це дівчинка, хлопчик, а це їх домівка. Е, І цією композицією я прикрашу е, свою хату, щоб батьки не купляли зрублену ялинку, і е, хай ялинки прикрашають Карпати.
Війна руйнувала, але ми продовжували творити. Навіть відкривали нові навчальні заклади та бібліотеки. А ще продовжували реставрувати пам'ятки культурної спадщини. Війна забирала звичне, водночас подарувала безліч нових знайомств.
Війна не повинна стати звичкою чи опинитися на периферії нашої уваги. сто тридцять днів бойових дій спонукають волонтерів тримати свою лінію допомоги та відгукуватися на нові потреби. Це й робить волонтеріат УЖНУ, який на початку квітня став громадською організацією. І тепер можливостей допомагати побільшало.
Багато працівників університету зараз на фронті, і безпосередньо від них ми отримуємо інформацію, що їм потрібно. Тому ми вже мали можливість протягом цього часу закупити декілька потужних дронів, тепловізори, ноутбуки, антени, павербенки. І це не вичерпний список того, що нам вдалося придбати. Ну, і це помимо того, що там засоби гігієни, одяг і так далі.
Лише кілька місяців тому в Ужгороді відкрили інформаційний медіа-центр «Ужгород-Дармштадт». А тепер у нього геть інша місія – стати медико-логістичним осередком для сортування ліків. До Ужгорода вони надходять зусиллями місцевих жителів та з-за кордону. У цьому центрі медикаменти розкладають у коробки за списками потреб, які надходять із міст, де тривають бойові дії. Відтак усе вантажать і відправляють до пункту призначення. Ось готують саме партію для Запоріжжя. Освятили пасторальний центр, приміщення ліцею Теобенд, що розміщений на території кафедрального собору. Відкриттям ліцензованої школи при храмі в останні роки життя надто переймався владика Мілан. Цьогоріч удалося завершити його справу. Студентська аудиторія перетворилася на повноцінну бібліотеку члена-кореспондента Національної академії наук України, доктора філологічних наук, професора Василя Німчука.
Василь Васильович тривалий час був директором Академічного інституту української мови, завідувачем відділу історії української мови. І за своє довге наукове життя зібрав величезну бібліотеку, близько п'яти тисяч томів налічує ця бібліотека. Василь Васильович заповідав подарувати свою бібліотеку Ужгородському національному університетові, який він закінчив далекі п'ятдесяті роки.
Якщо сказати так в процентному відношенні, яка частина є завершена, то відсотків шістдесят сімдесят ми вже зробили. Нам лишається вже менше.
Але війна не зупинила цей процес, тобто продовжувалась реставрація, так, оскільки це грантові.
Так, так, завдяки, завдяки тому, що якби так грант працює, так що е,
Але в часі війни був відновлений саме іконостас, так?
так, так. І повним ходом іде робота правої, правого боку головної нави собору.
Військовий Сергій Басков родом із Костянтинівки, що на Донеччині. До дві тисячі чотирнадцятого року займався бурінням свердловин на воду. Ніколи не виїжджав за кордон на заробітки. Проте війна забрала роботу та відчуття спокійного життя. Сергію Баскову довелося двічі пережити полон. Попереду ще реабілітація. Проте Сергій Басков хоче якомога швидше повернутися до побратимів, аби втілити в життя свої мрії.
Війна робить зміни. Треба дивитися з позитивом на життя. То, що погане, приберемо. То, що хороше, будемо розвивати. Дуже хочу свій дом. Дуже хочу. Щоб ми ходили на рибалку, робили шашлик. Коня хочу. Ну потім, коли війну закінчимо.
А чи змінила якось війна ваше ставлення до життя?
Е, ну як, трохи змінило. Кожний день він, ну як не як останній, ним треба насолоджуватися. Не треба нічого відкладати на завтра. Якщо є можливість, нею треба використ... її треба використовувати. Який шанс, його треба використовувати, якщо є шанс кудись піти, е, якщо тебе кудись запрошують, навіть якась подорож, від неї не треба відмовлятися.
Я можу пробачити тобі все, окрім твоєї відсутності у моєму житті.
Нещодавною подією, що викликала величезний ажіотаж в молодіжних колах і не тільки, стала презентація муралу на фасаді обласної бібліотеки в Ужгороді. Сьогодні в актуальному інтерв'ю спілкуємося із тим, хто, власне, спричинив такий ажіотаж, це Сергій Летучий.
Взагалі ідея така, щоб е, взагалі відновлювати мурали, які терористи знищили, не, не тільки там в Старобільську, це Маріуполь, Сєвєродонецьк. Тобто вони знищують нашу культуру, але її повинно бути не менше, а більше. Почати ми просто вирішили з того старобільського муралу, ось, а далі хотілося б продовжувати відновлювати мурали.
дві тисячі двадцять другий навчив цінувати кожну хвилину натхнення, кожну годину світла і тепла. Хай вміння бачити світ крізь призму оптимізму супроводжує і в дві тисячі двадцять третьому.